Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми тут говоримо про різні монети, зокрема і про колекціонування монет 2 євро. Хто дивиться мій канал не вперше, той вже знає, так що ми перебираємо роли банківських монет. Це звичайні монети обігові, друзі, це не UNC, можливо, хтось не знає, так, а в Німеччині звичайні монетки, які були в обігу, їх знову пакують і, можливо, для зручності віддають магазинам різним. Ну, іноді я туди приходжу <laughs> в банк, вже навіть трішки я набрид, мабуть, там, але все ж таки мені працівниця банку не відмовляється продати такі от роли. <laughs> Навіть не продати, друзі, а поміняти на готівку. Просто я віддав 100 євро папером, так, а мені дали монетами 50 монет. Думаю, чому мені не спробувати вибрати для себе щось цікавеньке. Так, я так навіть розумію, що це дата пакування тут, друзі, стоїть. Так, бачите, я так розумію, що 1 травня ще упаковані були ці монетки. Тому виходить, що так все те, що було пізніше 1 травня випущено, точно я не знайду. <laughs> Ну, окей. Друзі, велике прохання перед початком розпакування таких ролів підписатися, поставити вподобайку. Ну і ми почнемо, друзі. Почнемо розпаковувати. Перший рол. Дивимося. Навіть бачите, вже тут, так, в якому це ролі? У нас тут в цьому ролі. Бачите, що вже одну монетку видно. Ну, але точно скажу, що така монетка у мене, друзі, є. Це у нас «Ми один народ». Так, звичайна монетка пам'ятна. Ну, не звичайна, але пам'ятна монетка від Німеччини, яка дуже часто мені трапляється. Так, тому ми, друзі, продовжуємо розбирати, дивитися, що ж тут у нас є. Так. Буває, друзі, щастить, що знаходити, а буває, що і нічого нема. Маю надію, що сьогодні не той день, коли нічого нема. Що сьогодні буде щось нам попадатися цікавеньке. Так, дивимося, друзі. Так, ну першу ми вже побачили, так, монетку. Так, зараз наведемо краще камеру. Наведемо краще камеру. Так, це у нас 2015 рік. Так, що тут за монетний двір? У нас F, Штутгартський монетний двір. Так, це буде у нас перша монетка пам'ятна, але така у нас точно вже є. Так, друзі, наступна монета. Так, мабуть, зараз я наведу краще. Так, наступна монета, друзі, це у нас Австрія регулярна. Так, звичайна монетка. Так, друзі, наступна монета це у нас Франція. Це звичайна монетка французька.
Але із нових, так? Це регулярна із нових. Ну, але вже бачите, вона вже трішки походила, то вигляд має вже такий собі. Але ще я скажу, не так часто мені трапляються такі монети. Так, наступна монетка. Це у нас Італія, 2002 рік. Так, друзі, і от це вже цікавіше. Так, це у нас монетка від Італії 2012 року. Так, якщо не помиляюсь, така монета у мене є. Так, це виходить 100 років від дня народження. Як правильно сказати, Пасколі. Чи будь Пасколі. Так, є. Ну, приємно. Так, приємно, коли трапляється монета не з Німеччини, а з якоїсь іншої країни. Німецькі мають великі тиражі, тому вони заполонили собою фактично все. Якщо і трапляється, то Німеччина. Так, це у нас, друзі, Тюрінгія, Карлсруе, монетний двір. Так, далі, друзі, це у нас німецька монетка. Наступна монета Франція. І далі теж Франція, звичайна, регулярна. Так, наступна монетка ще в доволі гарному стані. Рейнланд-Пфальц. Я, друзі, звісно, я дивлюся. Ну, я скажу вам, що ця монетка ще схожа на стан UNC, без обігу. Можливо, є. Ну, знаєте, що навіть на монетах UNC все одно якісь є помарочки, скажімо так. Ця ще блистить і доволі ще в гарному стані. Треба дивитися, який стан тої монетки, що є в мене. Якщо знаходжу кращу, звісно, я міняю. Це у нас 2002 рік. Німеччина. Так, далі. Бачимо, друзі, Бельгія. Звичайна. Так, Німеччина і Німеччина. Так, далі те ж саме бачимо, друзі, німецька, звичайна. Так. Наступна монетка, друзі, те ж саме, регулярна Німеччина. Так. Ось, друзі, дві монетки відразу. Дві монетки від Саарланда. Так, Саарланд, який це монетний двір у нас? Так, Саарланд, я бачу тут F. Справа стоїть ось тут, бачите, F. Це Штутгартський монетний двір. Так, така в мене вже точно є, друзі. І це у нас, бачите, А. Берлінський монетний двір, ось тут у нас стоїть А. Так, Саарланд, монет у мене фактично всі вже є. Так, далі. Це у нас Франція. Так, звичайно, це у нас, друзі, 2003 рік, звичайно. G. Так, далі.
Так, 14 рік Німеччина, 2011 рік Австрія. Звичайно, так, це у нас 2010 рік Німеччина. І залишається дві монетки. Це у нас Італія. Так, ну і ця, друзі, ця монетка у нас те ж саме німецька, регулярна монета. Так, робимо підсумок. З одного ролу ми знайшли 6 монет. Ну, більше, ніж норма. Так, але, ну, в принципі, так, якщо говорити про цікаві, то, мабуть, найцікавіша буде це ця. Можливо, хто в Італії, то не так вона цікава, але, скажімо, не так часто мені трапляється така в Німеччині. Так, тому окей. Хай буде. Далі дивимося далі. Наступний рол. Так, ось наступні 25 монет, які ми сьогодні розглянемо з вами. Так. Починаємо, продовжуємо. Так, перша монетка, друзі, це у нас звичайна німецька. Нічого цікавенького. Так, далі монетка у нас. Так, перша буде з ролу. Це у нас Мекленбург Передня Померанія від Штутгарта. Такі монети у мене вже є. Далі Франція. Так, наступна була, бачу, Австрія. Так, далі я бачу Іспанію. Так, звичайно. Так, наступна пам'ятна німецька, це Тюрінгія. Бачимо Д. Так, це у нас Мюнхенський монетний двір. Так, наступна монетка Німеччина. Далі Іспанія, третій рік. Так, це у нас Італія. 2005 рік. Наступна, друзі, у нас Німеччина. Так, дивимося. 23 рік. Ну, на роки теж треба звертати увагу, тому що є деякі рідкісні роки. Тому... Ну, але, ну, скільки я вже перебрав, не так часто трапляються якісь рідкісні. Так, Тюрингія F. Тюрингія F. Це у нас Тюрингія від Штутгарта. Ну, звісно, рідкісні, мабуть, тому вони є рідкісні, що <laughs> не часто трапляються. Тому така собі тавтологія, друзі. Так, дивимось далі. Італія. Другий рік. Нічого цікавого. Це Іспанія, другий рік. Продовжуємо далі. Так. Це у нас, друзі, Австрія. Звичайна. Так, це у нас, друзі, Так, Німеччина, 2002 рік. Це у нас Німеччина. Так, 10 років готівці. Так, я, ну, друзі, подивимося зараз, який це у нас монетний двір. Так, це, мабуть, у нас Д. Мюнхенський монетний двір. Так, такий у мене вже, мабуть, є. Так, окей. Ну, але все одно приємно. Так, далі, друзі, ще гарна монетка бачимо. Саарланд. Така вже є у мене. Точно, це у нас, друзі, Гамбурзький монетний двір. Так. Далі. Монета Бельгії 11-го року. Так, така блискуча, ще гарна, можливо, щось нам пощастить. Теж саме Саарланд. Саарланд, бачимо, друзі, F, Штутгартський монетний двір. Так. Далі це у нас 20-й, звичайна, німецька. 20-го року. Так, німецька, звичайна. Так, далі у нас те ж саме. Ну і залишається, друзі, звичайна Італія, звичайна від Німеччини. Так, ось такий якийсь на сьогодні перебір, друзі, був. Що скажу? Монет начебто і немало. Так, з першого ролу 6 виходить, із другого ролу 6. Ну, але все ж, знову таки, Німеччина. Тільки одну ми побачили Італію. Так, я вам ще раз зараз покажу, друзі. Ну, виходить, що це на сьогодні, мабуть, найцікавіша монетка, хоча вона не така вже рідкісна, я так розумію. Ну, але все одно приємно. Ну, тут як пощастить, друзі, звісно. Буває таке, що щастить, буває таке, що не щастить. Тому з вас підписка, вподобайка. Дуже вдячний за вашу підтримку каналу. До нових відео.